Вітаю вас, шановні колеги і колежанки. Дякую, що обрали наш курс, і сьогодні я, Тетяна Ремех, проведу перше заняття. Перше наше заняття буде присвячено темі, відповідно, особливості модельної навчальної програми інтегрованого курсу «Досліджуємо історію суспільства» п'ятий-шостий класи та її реалізацію в навчально-методичних комплектах для п'ятого і шостого класів. Це заняття проведу я, Тетяна Ремех, і моя колежанка, співавторка цього курсу Олена Пометун. Я з вами буду у першій частині, де ми говоритимемо про ієрархію освітніх документів, в яких закладено підходи реалізації концепції нової української школи на базовому рівні освіти, освітні галузі, ключові компетентності, базові знання, метою очікувані результати навчання учнів учениць в громадянській освіті та історії, перелік модельних навчальних програм, предметів і курсів громадянської та історичної освітньої галузі, особливості інтегрованого курсу як адаптаційного, особливості модельної навчальної програми курсу, співавторкою якої є я, а також моя колежанка Олена Пометун, календарно-тематичне планування з курсу та навчальний план з курсу. Тож рушаємо. І почнемо з основоположного документу, який визначає, власне, всю будову освітнього процесу на базовому рівні освіти нової української школи. Це державний стандарт базової середньої освіти, ухвалений постановою Кабінету міністрів України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Зверніть увагу, що стандарт визначає цілі, освітні галузі, ключові компетентності, наскрізні вміння і, саме головне, результати, які слугують основою для розроблення типових та інших освітніх програм. Державний стандарт базової середньої освіти базується на таких ціннісних орієнтирах: унікальність і талановитість кожної дитини, заборона дискримінації, формування її цілісного світогляду, встановлення вільної особистості, гармонійний фізичний та психоемоційний розвиток учня-учениці, добробут та безпека їхні, утвердження людської гідності та доброчесності, визнання своєї ідентичності та активне громадянство. В державному стандарті базової середньої освіти визначено дев'ять галузей, з-поміж них і та, яка стосується професійної роботи мене і вас. Це громадянська та історична освітня галузь. Для кожної освітньої галузі визначено мету єдину для всіх рівнів загальної середньої освіти, компетентнісний потенціал, що позначає здатність кожної освітньої галузі формувати всі ключові компетентності через розвиток умінь, ставлень та базові знання учнів і учениць. Обов'язкові результати навчання учнів і учениць рекомендовано мінімальну та максимальну кількість навчальних годин за циклами навчання, а їх два – адаптаційний п'ятий, шостий класи і предметний сьомий, восьмий, дев'ятий класи.
Компетентнісний потенціал кожної освітньої галузі забезпечує формування всіх ключових компетентностей. Це означає, що ключові компетентності є наскрізними і формуються предметами, інтегрованими курсами усіх освітніх галузей. Які ж це компетентності? Державний стандарт базової середньої освіти визначає такі: вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною, а у разі відмінності від державної, іноземними мовами, математична компетентність, компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадянські та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість і фінансова грамотність. Основою формування ключових компетентностей державний стандарт базової середньої освіти визначає особистісні якості дитини, особистісний, соціальний, культурний і навчальний досвід учнів і учениць, їхні потреби та інтереси, знання, вміння та ставлення учнів і учениць. Крім ключових компетентностей, державний стандарт базової середньої освіти передбачає формування і розвиток в учнів і учениць таких наскрізних умінь, як читати з розумінням, висловлювати власну думку, критично системно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, діяти творчо, виявляти ініціативу, конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, ухвалювати рішення, розв'язувати проблеми та співпрацювати з іншими. Ці вміння називаються наскрізними тому, що вони формуються у навчанні учнів-учениць усіх предметів і курсів, які зазначені в типовому, в типовій освітній програмі, і потім, відповідно, в освітній програмі вашого освітнього закладу і в його навчальному плані. Що ж таке освітня, типова освітня програма? Вона розроблена на основі державного стандарту базової середньої освіти, відповідно, окреслює обов'язкові та рекомендовані підходи до розроблення використання закладами загальної середньої освіти освітніх програм на кожному циклі, адаптаційний цикл, цикл базового предметного навчання базової середньої освіти, визначає, по-перше, вимоги до осіб для навчання за освітньою програмою базової середньої освіти, по-друге, загальний обсяг навчального навантаження на різних циклах в годинах і, по-третє, його розподіл між освітніми галузями за роками навчання. Ось типова освітня програма включає варіанти типових навчальних планів, перелік модельних навчальних програм, рекомендовані форми організації освітнього процесу, а також опис інструментарію оцінювання учнів та учениць.
Типова освітня програма має складником типові навчальні плани, а вони містять, відповідно, орієнтовний перелік предметів та інтегрованих курсів для реалізації кожної освітньої галузі, орієнтовний перелік міжгалузевих інтегрованих курсів, рекомендований розподіл навчального навантаження за роками навчання між навчальними предметами і інтегрованими курсами, які є обов'язковими для вивчення, а також додаткові години для вивчення предметів освітньої галузі, курсів за вибором, проведення індивідуальних консультацій та групових занять. Що ж таке модельна навчальна програма? Модельна навчальна програма передбачена типовою освітньою програмою. Верніше, типова освітня програма передбачає низку таких модельних навчальних програм. Це документ, який визначає орієнтовну послідовність досягнення очікуваних результатів навчання учнів і учениць, зміст навчального предмета або інтегрованого курсу, види навчальної діяльності учнів і учениць. Такі модельні навчальні програми можуть бути розроблені для всього рівня базової середньої освіти, тобто п'ятий дев'ятий класи, окремо для адаптаційного циклу п'ятий шостий класи та циклу базового предметного навчання сьомий дев'ятий класи. Тепер, перед, тепер коли е, ми ознайомилися з вами з тим, як, як, в якій ієрархії знаходяться освітні документи, познайомимося конкретніше з нашою освітньою галуззю. Наша освітня галузь називається громадянська та історична. Тобто вже у своїй назві вона передбачає інтеграцію історичних знань і вмінь та громадянознавчих знань і вмінь. І не дивно, що мета освітньої галузі теж є двоєдина. І вона спрямована на розвиток особистості учня через осмислення минулого, сучасного зв'язків між ними, взаємодії, взаємодії між глобальними, загальноукраїнськими локальними процесами, формування ідентичності громадянина України, його активної громадянської позиції на засадах демократії, патріотизму, поваги до прав і свобод людини, визнання цінності верховенства права та нетерпимості до корупції. Відповідно, державний стандарт базової середньої освіти має додатки. Додатки, які стосуються нашої з вами галузі, це номер сімнадцять і номер вісімнадцять. У додатку вісімнадцять державного стандарту базової середньої освіти містяться вимоги до обов'язкових результатів навчання. Ми їх звели в такі групи. Перша група цих вимог стосується розвитку мислення учнів і учениць. Учень-учениця мають навчитися мислити історико-хронологічно, що передбачає орієнтування в історичному часі, встановлення причиново-наслідкових зв'язків, виявлення змін і тривалості у житті суспільства.
Вони мають вміти мислити геопросторово, тобто орієнтуватися в соціально-історичному просторі, виявляти взаємозалежність розвитку суспільства. Вони мають навчитися мислити критично, тобто працювати з різними джерелами інформації та формулювати історично обґрунтовані запитання. А також у них має бути розвинуте системне мислення, яке дає змогу виявляти взаємозв'язок, взаємозалежність, взаємоплив історичних подій, явищ, процесів, постатей, розуміти множинність трактувань минулого і сучасного і зіставляти їхні інтерпретації. Інша група результатів пов'язана з становленням е, особистості як громадянина, тобто фактично навчання його громадянства. Учень-учениця усвідомлює власну гідність, реалізує власні права і свободи, поважає права і гідність інших осіб, виявляє толерантність, протидіє проявам дискримінації, дотримується демократичних принципів, конструктивно взаємодіє з іншими особами, спільнотою закладу освіти, місцевою громадою, суспільством, долучається до розв'язання локальних, загальнонаціональних і глобальних проблем, а також усвідомлює необхідність утвердження верховенства права, дотримання правових норм для забезпечення сталого розвитку суспільства. Ці загальні вимоги до обов'язкових результатів навчання потім трансформуються у конкретні вимоги і, відповідно, орієнтири для оцінювання. Подивимося, як це влаштовано. Вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів з усіх освітніх галузей, які викладені, викладені у додатках до стандарту, позначені певним індексом. Подивимося, як він розшифровується на прикладі індексу шість ГО один крапка два крапка один тире два. Перша цифра вказує на порядковий номер року навчання, на завершення якого очікується досягнення результату навчання – шостий клас. Скорочений буквений запис означає освітню галузь, ГІО – громадянська та історична освітня галузь. Цифри після буквеного запису позначають номер групи споріднених результатів навчання, цифра один, номер загальних результатів навчання учнів учениць, через які реалізується компетентність і потенціал галузі, номер два, номер конкретних результатів навчання учнів, що визначають їхній навчальний прогрес за освітніми циклами, після крапки одиниця, і після тире номер орієнтиру для оцінювання, на основі якого визначається рівень досягнення учнями результатів навчання, цифра два. Досягнення обов'язкових результатів навчання учнів і учениць адаптаційного циклу в громадянській та історичній освітній галузі, безумовно, очікується по завершенню шостого класу.
Типова освітня програма, про яку я говорила вже, ухвалена наказом Міністерства освіти і науки України від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року, має перелік предметів та інтегрованих курсів. Для нашої освітньої галузі вони є такими, які ви бачите на слайді. Відповідно, крім класу, тут вказано ще і рекомендовану кількість годин. Тобто, для п'ятого класу пропонується предмет «Вступ до історії України та громадянської освіти» в обсязі однієї години, для шостого предмет «Історія України, всесвітня історія» дві години, для сьомого класу «Історія України» в обсязі однієї години, «Всесвітня історія» в обсязі однієї години, для восьмого класу «Історія України» в обсязі півтори години, «Всесвітня історія» в обсязі однієї години і «Громадянська освіта» пів навчальної години. І для дев'ятого класу «Історія України» півтори години для дев'ятого класу, і «Всесвітня історія» одна година для дев'ятого класу і півгодини правознавство для дев'ятого класу. А також типова освітня програма вказує інтегровані курси в межах нашої галузі. Це досліджуємо історію суспільства п'ятий-шостий класи, Україна і світ, вступ до історії та громадянської освіти п'ятий-шостий класи і історія Україна і світ, інтегрований курс сьомий-дев'ятий класи. Модельні навчальні програми для п'ятих-шостих класів, які вже є чинними, відповідно, можна знайти, які мають гриф Міністерства освіти і науки України, можна знайти на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Міністерство освіти і науки затвердило, затвердило десять модельних навчальних програм предметів і курсів для закладів загальної середньої освіти, громадянської та історично-освітньої галузі для адаптаційного циклу. Ще раз нагадую, п'ятий-шостий класи. П'ять з цих програм – це програми інтегрованих курсів. Ви бачите це в таблиці. І так, ми маємо чотири програми з предмета «Вступ до історії України та громадянської освіти» для п'ятого класу, одну програму з предмета «Історія України. Всесвітня історія» для шостого класу, три програми з інтегрованого курсу «Досліджуємо історію суспільства» п'ятий-шостий класи і дві програми з інтегрованого курсу «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти» п'ятий-шостий класи. Подивимося конкретніше, хто ж створював відповідно е, програми інтегрованих курсів. Ви бачите, авторські колективи представлені на цьому слайді. Тобто у нас є три програми е, з інтегрованого курсу «Досліджуємо історію суспільства» п'ятий-шостий класи і дві, як я вже зазначала, інтегрованого курсу «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти» п'ятий-шостий класи.
Тепер важливо перед тим, як ми перейдемо до характеристики модельної навчальної програми з курсу, який створили ми, ми, авторський колектив, це Олена Пометун, я, Тетяна Ремех, Юлія Мелієнко і Петро Мороз, звернути, хочу звернути вашу увагу на особливості курсу як адаптаційного, що, власне, і визначило зміст цього курсу і види навчальної діяльності, за рахунок яких цей зміст опановується учнями і ученицями. І так, адаптаційний курс передбачає фрагментарне дослідження історичних подій, явищ, процесів у хронологічній послідовності і логіці всесвітнього історичного процесу. Подія, явище, процес, причини, наслідки, чинники, зв'язки і тенденції. Формування в учнів початкових уявлень про минуле сьогодення, умінь працювати з різними джерелами інформації. Висвітлення подій суспільного життя в минулому і сьогоденні з позиції збалансованості, полікультурності, багатоперспективності, зв'язку минулого і сьогодення та бачення перспектив. Саме, саме ці особливості ми й заклали в е, програму «Досліджуємо історію і суспільство» інтегрованого курсу для п'ятого-шостого класів. Перед вами скріншот нашої програми, і як будь-яка модельна навчальна програма, вона має містити обов'язкові три складники. Це очікувані результати навчання учнів, перший стовпчик ліворуч, далі пропонований зміст, і це серединний стовпчик, і орієнтовні види навчальної діяльності – це крайній правий стовпчик. Це обов'язкові вимоги до модельної навчальної програми, про які ми вже з вами говорили вище. Причому очікувані результати навчання мають повністю корелюватися з визначеними державним стандартом базової середньої освіти. Ви можете подивитися, як це влаштовано на цьому слайді. І так, очікувані результати навчання досягаються за рахунок опанування змістом через види навчальної діяльності учнів і учениць. І, приміром, для теми, для, для, для вступу, яка, який називається «Людина, суспільство, історія», такими очікуваними результатами буде, що учень учениця розповідає про унікальність і неповторність кожної людини, зв'язок людини суспіль- і суспільства, пояснює, що таке гідність людини за допомогою вчителя, поводиться з повагою до гідності інших осіб, пояснює, як погляди та потреби людей сьогодні і в минулому пов'язані з подіями їхнього життя, станом суспільства, розрізняє локальні, регіональні, національно-культурні спільноти, співвідносить себе з ними, описує та характеризує себе за приналежністю до різних спільнот.
Відповідно, очікувані результати визначають зміст. У змісті ми маємо з учнями і ученицями розглянути такі питання: людина – неповторна особистість, гідність людини, людина серед людей, суспільство і людські спільноти та їх розмаїття, самоідентифікація людини. Коли ми створювали модельну навчальну програму, то уважно і детально проаналізували навчальні програми для початкової школи і зрозуміли, що багато з того, що ми маємо вписати в свою програму, учні вже і учениці знають, і тому ми можемо відповідно використати це як базу для подальшого набуття учнями і ученицями знань і вмінь. Орієнтовні види навчальної діяльності є типовими для п'ятого і шостого класів у нашій модельній навчальній програмі, і вони, як правило, такі, як пошукові завдання, завдання з розвитку критичного мислення учнів, творчі завдання, проєктні завдання, запитання для обговорення і дискусій і таке інше. Тут, у вступі, пропонується невелика кількість орієнтовних видів навчальної діяльності, з-поміж яких вчитель може і вчителька вибрати ті, які найбільше підходять для його учнів і учениць, і в якому, в яких вони будуть вправні. Тут, як ви бачите, ми пропонуємо пошукові завдання, які спрямовані на з'ясування значення понять, пов'язаних з е, змістом, відповідно. Аналіз структури можливостей підручника – це важливо для вступного уроку, і творчі завдання, які пов'язані з особистою ідентифікацією і соціальною ідентифікацією дитини. Модельна навчальна програма слугує основою для календарно-тематичного планування. І фрагмент такого календарно-тематичного планування, який базується на модельній навчальній програмі, представлено зараз на слайді. Це фрагмент, відповідно, вже з модельної навчальної програми для шостого класу. Ось тема номер, номер уроку три, відповідно, тема уроку, а модельна навчальна програма не фрагментована на уроки, вона структурована лише за розділами. І для того, щоб освітній процес за цією модельною програмою пішов, треба, відповідно, укласти календарно-тематичний план і визначити теми, які будуть відповідати змісту за програмою. І так, зміст за програмою «Розселення людей на землі», тема відповідного уроку буде «Як і коли на земній кулі з'явились прадавні люди». В межах цієї теми розглядається два питання: за яких умов розвивалося людське суспільство за первісних часів, і як відбувалося розселення сучасної людини на земній кулі. А ось очікувані результати, вони виписані з модельної програми. Саме ті очікувані результати, які можна досягти, відповідно, опанувавши цей зміст.
Крім календарно-тематичного планування, вчитель або вчителька можуть укладати навчальну програму. Навчальна програма розробляється на основі модельної навчальної програми і затверджується педагогічною радою освітнього закладу. Модельна навчальна програма є дуже важливою. Це своєрідний місток переходу від модельної навчальної програми до підручника. Подивімося, як влаштована навчальна програма. Перед вами фрагмент навчальної програми, укладений пані Лесею, вчителькою з Луцька. Ви вже бачили фрагмент модельної навчальної програми «Вступ». І саме цей фрагмент представлено тепер на слайді як фрагмент навчальної програми. Подивіться, що крім питань навчального змісту, тут визначені ще терміни і поняття відповідно, а також підібрані саме ті форми е, і види навчальної діяльності учнів, які вчитель або вчителька застосовуватимуть на своєму конкретному уроці. Крім того, авторка цієї навчальної програми ще, крім того, що виписала з модельної навчальної програми очікувані результати, проставила індекси, про які ми з вами говорили вище. Зверніть увагу, що фігурує цифра шість, тобто ці результати мають бути досягнені на кінець, відповідно, шостого класу. Тож, перша частина нашого першого заняття добігає кінця, і під, підведемо короткі підсумки, резюме. Як же вибудовується ієрархія освітніх документів? В основі лежить державний стандарт базової середньої освіти. Він визначає відповідно типову освітню програму, яка визначає типові навчальні плани, які визначають перелік модельних навчальних програм, предметів та інтегрованих курсів. На основі типової освітньої програми, зазначеної там, відповідно зазначених там предметів і курсів, створюється модельна навчальна програма. Модельна навчальна програма слугує основою для календарно-тематичного плану, а також навчальної програми, які розробляє вчитель або вчителька для використання в освітньому процесі. Дякую вам за увагу і запрошую вас опрацювати підібрані для вас джерела, відповідно, які дадуть вам, вам змогу опанувати ці питання глибше, а також в них ви знайдете практичні поради щодо викладання інтегрованого курсу «Досліджуємо історію і суспільство» в п'ятому нині і шостому з наступного навчального року класах. Бажаю вам натхнення, успіхів у професійній діяльності і здоров'я. До нових зустрічей!